Вітаю вас, друзі! Розпочинаю новий влог. Я тут п'ю чай, а точніше трав'яний збір. Ніяк досі не можу позбутися кашлю, вже майже місяць, як я бухикаю. Спершу я пила аптечні ліки, потім на Закарпатті придбала чаброл, теж його пила. І тепер от купила грудний збір вчора і розпочинаю приймати його. Сподіваюся, що він мені допоможе, <clears throat> бо це така ефективна суміш, яка мені колись допомогла. От, думаю, цього разу теж так буде. Нам нещодавно дали світло, електроенергію. Сергій тут дивиться якийсь фільм. Я чекаю, поки зарядиться мій телефон, і підемо з ним на вулицю. Треба сходити в магазин, купити деякі продукти, ну і просто пройдемося. Сергій перебрав свої книжки. Проходь. У нас в під'їзді є така поличка, де можна ділитися книжками з сусідами. От ми поставимо. Ще можна пригоститися цукерочкою. Сьогодні на вулиці, як завжди, туманна і похмура погода. Хоча нещодавно був один сонячний день, але цю зиму якось дуже мало таких днів, а сонечка не вистачає. Я заряджаюсь, коли світить сонце. У мене прям енергія б'є ключем. Хочеться щось робити, настрій одразу піднімається, але не цієї зими, на жаль. Зайшли в KFC перекусити, замовили iTwister меню, і я собі взяла, і Сергій. Це курка в лаваші, картопля і напій. Із напою вибрали пепсі, можна було взяти мірінду ще. І дали ось таку листівку, якісь тут, мабуть, новинки або знижки. Да, зі знижками є. А, це купони. Прикольно, дивіться, можна відрізати купончик і, наприклад, такий боксмайстер замовити за 130 гривень замість 160. І ось які є пропозиції.
Класно. Сергій пішов мити руки. Ось такий тут невеличкий лаваш з куркою. Смачно? Курочка в панировці. Тепер не на голодний шлунок, щоб не набрати лишнього, їдемо на закупи продуктів. Я, до речі, склала список, що треба взяти, але знаю, що можу від нього трошечки відхилитися. Йдемо сьогодні в метро. Дивіться, які класні макарони. Такі великі. 89 гривень пачка коштує. Мабуть, італійські. А є ось ще такі. Прям здоровезні. Таку хочеш взяти?
Ну ні, ну це мене лякає. Це буравчики такі, але такі зима масштабна.
У нас буравчики в нас є вдома. Ну, давай візьмемо. І ось такі ще є. Може, такі краще?
Ні.
Такі? Нам треба кукурудза. Є ось така маринада за 30, а ні, 44,60. І є метро Че 44,90. І є верес. Верес найдешевша. 37,70. Макарони кладу на місце, передумала. Не туди глянула. 129,90 вони коштують. Та й вдома повно макаронів різних. О, Сергій вже присів відпочивати. Ще не встигли зайти. У нас, до речі, такі стільці є. В Юску якось купували. Вже готуються до літнього сезону. 549 гривень такий стілець коштує. Є ще в синьому кольорі. О, тут щільна тканина така. Валізи прикольні. Кольори такі дуже приємні. Ціна 1700 гривень. Ось така валіза. 55 сантиметрів висота. Жовта є і є ось така більш яскрава жовта.
Є більші розміри 2500. А тут скільки? 66 сантиметрів висота. Гарненькі. Є замок кодовий. І, до речі, не важка. Ось знайшла ще цікаві підставки під гарячі, такі наче шкіряні, рудого кольору. Дуже гарно виглядають. 69,90. Зараз такі дерев'яні тарілки на знижках. Бренд класний Білмакс. 199 гривень зараз коштують, і можна купити і використовувати як деко, ставити свічки на них. Дуже класно і гарна якість. І дивіться, які я знайшла гарні дерев'яні дошки 139 гривень. Є за 129 така маленька, її можна використовувати для подачі закусок якихось. І є ще ось такі круглі 189 гривень. Рушнички вафельні на кухню 40 гривень. Дивіться, яке класне кухонне приладдя. Зроблені з пластику, ручка з дерева по 99 гривень. Є черпак, шумівка і ложка для спагетті. Мені подобається дуже. Людей сьогодні не дуже багато, як для вихідного дня. Крильця аперо у вишневому маринаді. Дивіться, ось такі 90 гривень за кілограм. А є ще за 82 гривні гомілки дейлі зі спеціями карі. Виглядає апетитно. Філе куряче епікур 165 гривень. Філе наша ряба 139,90. Дешевше коштує. І зараз на акції м'ясо стегна 122 гривні і філе стегна 143. Тут є ось цілий холодильник з продукцією без лактози. Якраз для Сергія. Бери сир собі ось цей.
Угу.
Йогурт хочеш?
Ага.
Сирки є солодкі. Навіть є молоко згущене, безлактозне. Айран. Бачиш, айран безлактозний. До речі, гарна ціна на сир. Зараз по акції 55,90. Закваски для йогуртів, молоко, сир, бринза чи фета. І є ще вершки безлактозні. Треба взяти.
Ти корочки візьму?
Ні, не хочу. Нам пощастило, зустріли нашу знайому в метро. Вона якраз теж робила закупи продуктів і підвезла нас додому. Хоча нам іти тут недовго, але все одно хоч не тягнули важкі торби.
2000 кроків.
Світло ще є, тому підіймаємось на ліфті. Сьогодні наш день, да?
Угу.
Посклала продукти, наче нічого і не купили, але торби були важкі і заплатили таку кругленьку суму. Отже, покажу, що сьогодні ми купили. Так, лимони. Тут упаковка. А в упаковці 5 лимонів, наче Іспанія. Яблука Голден, дуже такі люблю. І, до речі, дивіться, в метро вже не пишуть ціну, а пишуть тільки вагу на етикетці. Так, томати ось такі чері, сливка, маленькі. Сказали, що дуже смачні. Капуста пекінська, рушники паперові, оцет яблучний, хумус, дві упаковки. Дещо брали по дві, по три упаковки, бо так ціна дешевша. Паштет курячий, теж дві упаковки. Йогурт з наповнювачем персик, 3 штуки. Сир білоцерковський, Кукурудза верес, теж дві упаковки, дві баночки. Дві упаковки безлактозних вершків, італійські трави, 3 штучки, сир м'який, теж білоцерківський, дуже смачний, Філадельфія, по типу Філадельфії. Масло вершкове 73% безлактозне. Так, ось такий чай взяли, <clears throat> фруктово-медовий, журавлина та імбир і обліпиха та імбир. До речі, я дивилась, тут дуже гарний склад, то рекомендую. Я вже брала, мені сподобався цей чай. Яйця курячі, ось такі, середнього розміру. Так, це у нас сосиски, велика упаковка. Філе стегна взяла дві упаковки, 755 грамів, і тут кіло 237. Одну частину заморожу, одну частину буду завтра готувати. Сир тертий, грана падано від Метрошеф. Сир салямі безлактозний. Сир чеддер, тут 200 грамів. І ось такий сир Маасдам, тут 125, да, 125 грамів. Невеличка така закупка, але я в шоці від цін. Ціни дуже вирісли в порівнянні навіть з останнім моїм візитом, а востаннє я була десь менше місяця назад, коли купувала продукти на Новий рік, тобто перед Новим роком. І заплатили за це все 1594 гривні 51 копійка. Якось так.
Попрала і розвісила рушники, це ті, що Сергій привіз з собою, хоча вони і були і чисті, але все одно я люблю після валізи, після сумок прати речі, щоб вони були свіжі. Ще тут є купка речей, яку треба розкласти. Це теж речі Сергія, але цим я вже займусь завтра, бо там треба буде навести порядок в шафі. Ну, хоча там порядок, але дуже багато моїх речей. Треба трішечки звільнити місце для речей Сергія. Вимила фрукти, овочі. Я, до речі, завжди яблука мию губкою під проточною водою. Так само я мию лимони, авокадо, апельсини, мандарини, щоб були чисті. Так, треба мені пересипати спеції. У мене є ось такий цілий кошик зі спеціями. Тут є різні. До речі, ці баночки я купувала в Ікеї, а кошик вже точно не пам'ятаю, мабуть, в Юску. Дуже класно, бачите, зберігати всі спеції в одному місці. У мене ще тут трошки залишилось італійських трав. До речі, це моя найулюбленіша приправа. Просто обожнюю її, додаю усюди. І в салати, і в гарячі страви, можна і в перші страви. І мені подобається, що тут класний натуральний склад, одні трави, нема солі і різних непотрібних додатків. Зараз хочу зробити собі салатик на вечерю з пекінської капусти. І, можливо, ви вже бачили в якомусь із відео, але хочу вам сказати ще, озвучити лайфхак. Я ріжу не так повністю капусту, ну, відрізаю, скільки мені там треба, а я відриваю листочки і вже з листочків готую собі салат. І капуста так довше зберігається, вона не обвітрюється, не сохне. І до того ж, якщо ви її почнете різати, то тут залишиться така груба частина, і потім з неї салат буде несмачний. А так тут впереміжку буде, якщо порізати листочки, і якраз те, що треба.
Салатик готовий. Тут пекінська капуста, томат черрі, кукурудза, тертий сир і приправила я все італійськими травами, не солила і додала бальзамічний крем. Зробила ще собі канапки з хумусом і сиром, і чай. Отже, буде в мене така вечеря. До речі, я вдома сама, Сергій пішов ще прогулятися, бо йому сьогодні не вистачило ще 2000 кроків, щоб закрити сьогоднішній план. Отже, він пішов на вечірній променад, так сказати, трохи прогулятися. Тим паче, що він не вечеряє, тому буду я вечеряти сама. На цьому буду вже завершувати своє відео. Щиро вам вдячна за перегляд, за ваші коментарі, за <clears throat> те, що ставите пальчик вгору. Бажаю всім гарного настрою, бережіть себе та своїх близьких і до нових зустрічей.